Друзі, я вас вітаю. Російські війська здійснили жахливий, жахливий розстріл українських військовополонених. Вони вивели людей, вишикували в шеренгу і відкрили вогонь. Тих, кого не вбили одразу, добивали автоматами чергами. Ситуація в Вугледарі дуже складна і ну, ця історія – це просто жах. Хоча не було згадок про це, але російська сторона заявила, що захопила сімдесят другу бригаду. Важливо зазначити, що американський президент Джо Байден з'явився в новинах, і британська преса натякає на те, що Велика Британія може підтримати Україну в отриманні запрошення на вступ до НАТО. Новий прем'єр-міністр також висловився через підтримку на підтримку України. А війна між Іраном та Ізраїлем призвела до нових погроз і великої ескалації. Варто також згадати про дебати між двома віце-президентами С Ш А, де майже не згадувалася Україна. Підписуйтесь на мій YouTube канал, адже я аналізую всі ці дійсно важкі новини. Наразі немає простих новин, друзі, і це треба зрозуміти. І коли я читаю про те, коли ви читаєте про те, що російські війська вивели шістнадцять наших українських військовослужбовців в районі селища Миколаївка, Сухий Яр, це ну просто викликає шок. Цей масовий розстріл є найгіршим прикладом геноциду, адже вони свідомо намагаються знищити нашу культуру, історію, генетику і мову. І показують, і кажуть про це, розумієте? І коли хтось каже про збереження пам'ятників Пушкіну чи Леніну, важливо зрозуміти, що це все потрібно знищити, як вони знищують наших людей. Адже ми бачимо, що вони намагаються знищити нас. Ми святкували Великий день захисників та захисниць нещодавно і маємо пам'ятати про те і про тих, хто віддає своє життя за нашу країну. Ситуація в Вугледарі залишається дуже критичною. І, чесно кажучи, мені шкода, що наша влада про це все замовчує. На Харківському напряму ворог намагався проводити наступальні дії і намагається й по сьогодні. Українські війська відбивали атаки в кількох зонах, але відчувається брак боєприпасів та необхідної зброї. Однак, насправді, існує надія, що Байден може підтримати заявку України на членство в НАТО після ситуації, яка відбулася з нашими військовими. Це питання піднімалося раніше і в британських ЗМІ, ми з вами про це казали, з'являлася ця інформація, що час йде і Україні потрібно допомагати. Але ось ця інформація, ось ця жахлива подія, вона сколихнула наших дружніх партнерів.
В контексті НАТО існує багато сумнівів щодо членства України, тому що деякі країни бояться приймати Україну під час війни. Але більшість країн Східної Європи, включаючи країни Балтії, Польщу, Чехію та Румунію, розуміють важливість підтримки України. Польща почала ставити умови щодо історичних питань, що відволікає від основної мети – це боротьба, звісно, що з Росією. Прем'єр-міністр Франції, незважаючи на минулі заяви, тепер підтримує Україну. Адже ну, це насправді їх стратегічний інтерес. Як Макрон це розуміє, так і міністр почав також розуміти. В парламенті його виступ отримав підтримку ключових міністрів. Щодо Ізраїлю, Іран запустив понад сто балістичних ракет, і американські есмінці допомагали в їхньому знищенні. Ізраїль погрожує Ірану ударом по ядерних об'єктах. А нам важливо стати надійними партнерами для США, таким, яким став Ізраїль. Напишіть, друзі, в коментарях, не знаю, чи добре, чи погано це просити, що ви вважаєте з цього приводу, що ж нам потрібно для покращення нашої допомоги, що іще нам потрібно, як це кажеться. Друзі, я хочу тільки сказати, щоб ви берегли себе, цінували свою родину, а, звісно, що проживали кожний день якнайкраще. Будемо вірити в Зе Се У і в те, що нам дійсно допоможуть. Мабуть, що я з вами не прощаюсь, я на це сподіваюся, і до нових зустрічей.